Чарівний потяг наближається і везе із собою святковий настрій і найкращі сюрпризи для танкістів – великі коробки. Одягай різдвяний светр і готуйся до веселих знахідок. За традицією, на тебе чекають чотири види коробок. Кожна з них гарантовано принесе святкові ресурси випадкового типу. Ресурси певного типу залежно від виду коробки. Золото, а також один з крутих бонусів – кредити, дні танкового преміум аккаунту, ще більше золота, кіт, преміум техніка від 2 до 9 рівня, 3D стилі або прикраси для твого містечка. Серед них багато знайомих прикрас, але є й абсолютно нові. До них входить особливий тип прикрас, який можна отримати лише з великих коробок. Він змінює колір головного святкового символу. Зроби свою ялинку особливою. Чому деякі коробки нявкають? Бо в них сидить редширський кіт. Якщо тобі випаде цей пухнастик, то поселиться у містечку і даватиме доручення. Виконуй їх, щоб отримати нагороди і вдячний муркіт. Наповнювач у лотку змінювати не треба. Інтригуюче питання. Як танки вміщаються в коробках? Це все завдяки магії свята і досить великим коробкам. Туди вміщаються навіть преміум танки 9 рівня. Tiger-Maus стане найкращим подарунком для прихильників німецьких надважких танків. Великий, ніби наївся солодощів. Кремезний, як крижана брила. Такий звір не боїться жодних мишоловок. Другий важкий танк трохи відрізняється. Він взагалі не такий, як усі. На відміну від інших радянських важких танків, об'єкт 752 має башту хитного типу і барабан на три подарунки. Хороша рухливість дозволить швидко доставити ці подаруночки неслухняним гравцям. Складне бронювання стане головоломкою для ворогів. Крім того, його гармата може ось так.
Є й три сюрпризи восьмого рівня. XM66F є зразковою штурмовою ПТ-САУ для гри від рельєфу. У неї міцна башта і хороші кути нахилу гармати, яка дарує багато очок радощів і щастя. Повертання башти обмежене, щоб не запаморочилося в голові. GSOR 1010 – це швидкий кролик на колесах із настільки комфортною гарматою, що вам захочеться її обійняти. Стріляє не надто часто, але на ходу може влучити навіть у найвищу прикрасу на верхівці ялинки. А якщо рухатися заднім ходом, можна зробити місячну ходу. Type 63 не просто преміум танк з майбутньої гілки, що допоможе тренувати екіпаж. Це універсальний важкий танк відразу з двома механіками. Гідропневматична підвіска дозволить битися на будь-якій місцевості або витанцьовувати під Jingle Bells. Залежно від ситуації. Друга нова механіка охолоджує гармату після пострілу. Це підвищить влучність, якщо проявити терпіння. Тільки не намагайся охолоджувати нею напої. Відкривай великі коробки і забирай бажані танки. Якщо після відкриття 49 коробок поспіль ти не отримаєш високорівневу машину, в 50-й на тебе гарантовано чекатиме сюрприз. Великі коробки також містять 5 танків рівнем понижче для твоєї колекції. Вони малесенькі, але кожен має свої особливості, історію, гусениці і гармату. У будь-якому танку свята слід відзначати з розмахом і стилем. Чи з двома стилями. Що більше, то краще. Особливо, коли всі вони приголомшливі. Пристебни паски безпеки і забудь про обмеження. Демон швидкості нарешті показався у всій своїй красі. Блискучий хром, витончені лінії і справжній монстр під капотом. Вісім циліндрів ревуть, як голодні леви. О, так, ЄБР готовий запалювати під собою трасу. ГВЕ-100 має більш класичний вигляд. Вона отримала реалістичну маскувальну сітку. Тепер вам буде легше сховатися під ялинкою.
Можливо. Наступний стиль одночасно посилається на минуле і думає про майбутнє, або про те, чи відзначають Новий рік на Альфі Центавра. AE Phase One сяє так само яскраво, як і його провідна зірка, і готовий до нових відкриттів та перемог. Стиль для Е-75 перевтілює його на міцного ветерана, загартованого десятками боїв. Панцервафе вкритий бойовими шрамами і потертою протикумулятивною сіткою. Цей воїн готовий рятувати Різдво будь-якою ціною. І зрештою, стиль Old Reliable для Кобри. Стиль присвячений цьогорічному представнику свят, крутому хлопцю Вінні Джонсу. Кожен елемент натхненний Вінні і раритетною зброєю. Кобра перетворюється на справжній витвір збройового мистецтва. Витончений, проте не менш небезпечний. Цей шедевр слугуватиме вам вірою і правдою, як старий добрий обріз. І, звичайно ж, великі коробки містять усі торішні стилі. Якщо ти бажав один з них під ялинку, то зараз найкраща можливість. Довгоочікувані подарунки вже в дорозі, командири. Веселих свят і нових відкриттів у новому році.